Слава Ісусу Христу! Друзі, вітаю на YouTube-каналі NEBO ON і запрошую до роздумів над Євангелієм, яке церква приготувала на третю неділю Великого посту. Це Євангелія про самарянку. Знаходиться вона в Євангелії від Йоанна, 4 розділ, дещо довший фрагмент, але будьмо терпеливі і все ж таки прочитаємо його разом. Коли ж Господь дізнався, що зачули фарисеї, начебто Ісус більше збирає і хрестить учнів, аніж Йоанн, а не хрестив же Ісус сам, лише учні його, то полишив він Юдею і подався знову до Галилеї, а треба було йому переходити Самарією. Отож прибув він до одного міста в Самарії, яке називається Сихар, неподалеку поля, наданого Яковом, синові своєму Йосифові. Там і криниця Якова була. Натомився з дороги Ісус, тож і присів біля криниці, було ж під шосту годину. Надходить же жінка з Самарії води взяти. Ісус до неї каже: «Дай мені напитися». Учні ж його пішли були до міста харчів купити. Отож каже до нього жінка самарянка: «Юдей єси, а просиш напитися в мене, жінки самарянки? Не мають бо зносин юдеї з самарянами». Ісус у відповідь сказав до неї: «Була б ти відала про дар Божий, і хто той, що каже тобі: дай мені напитися, то попросила б сама в нього, а він дав би тобі води живої». Мовить до нього жінка: «Ти й зачерпнути не маєш чим, пане, а й криниця глибока, то звідкіля б у тебе вода жива? Чи більший ти за батька нашого Якова, що дав нам криницю оцю і сам пив з неї, а й сини його, ще й худоба його?» А Ісус їй у відповідь: «Кожен, хто оту воду п'є, знову захоче пити. Той же, хто нап'ється води, якої дам йому я, не матиме спраги повіки. Вода бо, що дам йому я, стане в ньому джерелом такої води, яка струмує в життя вічне». Говорить до нього жінка: «То дай мені, пане, тієї води, щоби не мала я вже більше спраги, та й не ходила сюди черпати». Піди, мовить до неї, позви чоловіка свого та й повертайся сюди. Озвалася жінка та й каже йому: «Нема в мене чоловіка». «Добре єси мовила, відрік їй, не маю чоловіка, п'ятьох бо мала єси чоловіків, ба й той, що тепер у тебе, не чоловік він тобі. Правду мовила єси. А жінка й каже до нього: «Бачу, пане, пророк ти. Батьки наші на оцій горі поклонялися, ви ж говорите в Єрусалимі, мовляв, місце, де поклонятися треба». Ісус до неї: «Повір мені, жінко, час надходить, коли ані на оцій горі, ані в Єрусалимі будете ви поклонятися Отцеві. Поклоняєтесь ви, не знавши кому, а ми поклоняємося, знавши кому, від юдеїв бо спасіння. Та надійде час, ба вже і тепер він, що справжні поклонники Отцеві кланятимуться у дусі і правді, а таких поклонників і шукає собі Отець. Бог дух, ті, що йому поклоняються, повинні у дусі і правді поклонятися». Жінка каже до нього: «Відаю, що має прийти Месія, чи то Христос, а прийде, то все і звістить нам». А Ісус їй: «То я, що говорю з тобою». Тоді надійшли його учні і дивувалися, що розмовляє він з жінкою. Не спитав, однак, ані один, чого хочеш від неї або чому розмовляєш із нею. Жінка ж покинула свій глечик, побігла в місто і каже людям: «Ідіть-но і подивіться на чоловіка, що сказав мені все, що я робила. Чи бува не Христос він?»
І вийшли з міста і подалися до нього, а учні тим часом заходилися просити його, кажучи: «Їж лишень, учителю». Він же їм: «Їстиму я їжу незнану вам». Учні тоді заговорили один до одного: «Може, хтось йому приніс їсти?» «Їжа моя, каже до них Ісус, волю чинити того, хто послав мене, і діло його вивершити. Чи ж ви не кажете, ще 4 місяці і жнива настануть? А я вам кажу, підведіть очі ваші і погляньте на ниви, вони вже до жнив поспіли. Вже і жнець бере свою нагороду, плоди збирає для життя вічного, щоб сіяч із женцем укупі раділи. Правильна і приказка до цього: один сіє, а жне хто інший. Послав же і я вас те жати, коло чого ви не трудилися. Інші трудилися, ви ж у цю працю вступили». Численні самаряни з того міста увірували в нього із-за слів жінки, яка посвідчила: «Сказав мені все, що я зробила». Тож, коли прийшли до нього самаряни, то попросили, щоб лишився в них. Він і лишився на 2 дні там, та й багато більше увірували за його слова. Жінці ж вони казали: «Віруємо не за самого твого оповідання, самі бо чули і знаємо, що направду він Спаситель світу». Відносини між юдеями і самарянами, так м'яко кажучи, не були найкращими. Звідки взявся цей антагонізм? Отже, в 721 році, 722 до Різдва Христового, асирійський цар Саргон II здобуває Самарію і більшість її мешканців забирає в неволю. До опустілих будинків почали заселятися язичники. Це відбувається 722 роки до Різдва Христового, тобто задовго-задовго до цієї розмови Ісуса з Самарянкою. Ну і з часом самаряни і юдеї перемішуються між собою. 1,5 століття пізніше настає час Вавилонської неволі. Під час цієї Вавилонської неволі Навуходоносор полонив і депортував багато мешканців Юдеї. Натомість після 536 року потомки вигнанців під керівництвом Ездри і Неемії повертаються до Єрусалиму, щоб відбудувати Єрусалим, святе місто, і відбудувати Єрусалимський храм. Пам'ятаєте, едикт царя Кира, ну і все, що потім слідує. І саме ця відбудова храму стала причиною конфлікту між євреями і самарянами. Самаряни спочатку хотіли допомагати в будівельних роботах, однак ревниві юдеї вважали їх за зрадників і за тих, хто занечистив кров з язичниками і не може стояти на храмовому подвір'ї. Тому самаряни не мали іншого виходу, повернулися вони до своїх околиць і згодом збудували там святиню на горі Гаразім.
А ворожнеча між ними і юдеями з віками зростала, зростала і стала своєрідним таким соціальним тавруванням. Сказати на когось самарянин для юдея – це була найбільша образа. Також в Євангеліях знаходимо сліди такого ставлення. Пригадаймо дискусію Ісуса з юдеями. Євангелія від Йоанна, 8 розділ. В певний момент юдеї зриваються емоційно, вже аргументи в них закінчуються, а коли закінчуються аргументи, то починається сварка, і вони починають обзивати Ісуса самарянином. В Євангелії від Йоанна, 8 розділ, вірш 48, ми читаємо: «Озвалися юдеї і сказали йому: чи неправильно ми кажемо, що самарянин єси, ще й навіжений?» Зверніть увагу, два слова. Самарянин, навіжений. Що тут сказати? Під час одного з паломництв Ісуса не хотіли прийняти в самарянських поселеннях. І пригадуєте, по якій причині? Бо він мав вигляд того, хто йде до Єрусалиму. Завжди вражає мене цей уривок, що цей похід до Єрусалиму, похід на хрест став для Ісуса настільки важливою місією, що вигляд в нього був такий, як людини, яка йде до Єрусалиму. Неймовірно щось. І тоді двоє апостолів, Яків і Йоанн, були обурені такою поставою мешканців Самарії, такою негостинністю, і запропонували Ісусові покарати ці села, конкретно апостоли запропонувати помолитися, щоб вогонь зійшов з неба і спалив ці села. Важливо все це мати на увазі, коли будемо розглядати, медитувати, власне, над цим уривком, над розмовою Ісуса з самарянкою. До речі, паломники з Галілеї, юдеї, які замешкували, ну, євреї, які замешкували Галілею, для того, щоб йти до Єрусалима, дуже часто обходили Самарію. Вони йшли, обминали її через узбережжя Середземного моря і таким чином обходили Самарію, щоб навіть не проходити через цей край. Така була ворожнеча, неприязнь до мешканців Самарії. Відразу зазначу, що центральною темою цієї розмови, ну і зрештою, думаю, ви теж зауважуєте, є прагнення, спрага. Ця тема, власне, спрага, заспокоєння спраги, голод, насичення голоду, є такою важливою темою в Євангелії від Йоанна. Врешті, на хресті Господь каже: «Прагну, так, спраглий я». Бенедикт XVI говорить, що прагнення Ісуса відкриває браму до таємниці Бога, який став спрагненим, щоби заспокоїти нашу спрагу. Отже, біля криниці зустрічаються два спраглих серця – серце Бога і серце людини.
Думаю, що в цій розмові звершуються слова псалму: «Безодня кличе до безодні під гуркіт твоїх водоспадів», говорить псалом. Здається, 42-й. Безодня Божого серця призиває безодню людського серця, а безодня людського серця спрагла Бога, і ніщо не може заспокоїти людське серце, окрім Бога єдиного. Жінка з Самарії, говорить Бенедикт XVI, уособлює людину, яка не знайшла в житті те, чим би задовольнилася, не знайшла для себе жодної сатисфакції, є такою сфрустрованою, розчарованою. І її присутність біля криниці, її постійне ходження по воду символізує, власне, розчароване життя. Життя, сповнене втеч, відчуджень, постійне намагання себе заспокоїти, заспокоїти, заспокоїти. Постійно приходить до криниці. Самарянка приходить до криниці в найбільш спекотну пору, о 6-й годині, це приблизно наша 12-та година. Це дуже дивно. Чому? Тому що по воду не приходили, коли найбільша спека, тільки приходили або вранці, або вже ввечері після заходу сонця. Натомість самарянка приходить до криниці в найбільш спекотну пору. Чому? Ну, дуже ймовірно, що мала кепську репутацію. Зрештою, це бачимо теж потім в тексті. З розмови з Ісусом виникає, що мала п'ятьох чоловіків і мешкала з шостим, а той шостий навіть не був чоловіком, навіть не ризикував заручитися з нею. Ніхто не міг з нею витримати. Кожен давав їй або розвідного листа і відсилав додому, не знаю, можливо, вона не була здатна бути вірною, постійно зраджувала, а можливо, ще чимось не подобалася, а можливо, не могла мати дітей, а можливо, не знаю, що могло ще бути, бо було цілий ряд пунктів, по які чоловік міг дати розвідного листа, так як ми читаємо в Євангеліях, і відсилати додому. І читаємо, що вона мала п'ятьох чоловіків, мешкала з шостим, ніхто не зміг з нею витримати, ніхто теж не міг її наповнити, і ніхто теж не міг її заспокоїти. Ну, слухайте, після такого життя людина вже мало вірить, що щось може змінитися. Но після таких життєвих пригод вже людина настільки розчарованою, що вже живе так на автоматі, якби живе по інерції. Є як є, вже буде як буде. І тут якийсь незнайомий юдей звертається з проханням: «Дай води напитися. Дай води напитися».
Внаслідок розмови з Ісусом <laughs> самарянка насичується так, що біжить до свого містечка, залишивши глечик на воду. Уявіть собі, прийшла в найбільш спекотну пору набрати води, але під час розмови так насичується цією розмовою, що залишає глечик і біжить без глечика, біжить без води. Ісус говорив, а жінка слухала. Перше, що нас насичує, дорогі мої, це Слово Боже, це роздумування над словами Божими, медитація над Божим Словом. І це Слово Боже виявляє правду. Ісус сказав дуже гірку, зрештою, правду, яку мусила прийняти ця жінка-самарянка. Це дуже важливо. Чому? Бо сьогодні багато проповідників проповідує насичення, але без правди. Задоволення чиїхось прагнень, але без правди. До прикладу, нещодавно я прочитав в синодальному документі, в одному із тих документів синодальних, що не враховуються прагнення, бажання, емоційні, афективні бажання людей, які мають потяг до однієї тієї самої статі. Не враховуються церквою чомусь. Є проповідування, що треба всіх включити. Власне, з прикрістю довідався, ну, хоча для мене це не було як раптово, що німецькі єпископи проголосували, щоб включити пари гомосексуальні, тобто почати їх благословляти, допускати теж до рукоположення тих, хто має гомосексуальну орієнтацію, а навіть теж трансгендерів. Прикрі речі діються, проповідується насичення, тобто треба наситити всіх, задовольнити всіх, включити всіх, ніхто не може бути виключений. Але без правди, але без правди. Тим часом Ісус на початку розмови говорить гірку правду цій жінці. Каже так: піди позви чоловіка свого, повертайся, повертайся сюди. Жінка озвалася і каже: нема в мене чоловіка. Добре, добре, єси мовила, не маю чоловіка. 5 мала чоловіків, і той, хто у тебе, не чоловік він тобі. Правду мовила єси. Зверніть увагу, Ісус не сказав самарянці, що слухай, все гаразд, не переживай, я буду тобі товаришувати, будемо разом розпізнавати цю ситуацію. Нічого подібного. Ісус сказав, той, з ким ти живеш, не чоловік тобі. Уявіть собі таку сцену. До парафіальної канцелярії або до захристії приходить якась жінка, щоб побалакати з настоятелем, бо їй важко на душі. А настоятель каже, поклич чоловіка.
Каже жінка, не маю чоловіка. Ага, ну так, ну бо вже 5 мала. І зараз живеш, і він теж не чоловік тобі, теж з якимось типу живеш. Думаю, що Ісуса сьогодні звинуватили б у браку душпастерської вразливості. Як так можна розмовляти з людиною, яку перший раз бачиш, яка має добру волю з тобою розмовляти? Як так можна відштовхувати людину від євангелізації, від церкви? Ісус був різкий інколи. Не можна так різко поводитися, а то ніхто більше не прийде. Думаю, що багато, багато би так оскаржували сьогодні Ісуса. Ісус сказав самарянці правду, і ця правда стала для неї початком справжньої свободи і справжнього насичення. І саме це стало таким потужним поштовхом у її випадку до того, щоб вона проповідала добру новину. І побігла до своїх співмешканців Самарії і каже: «Ідіть но і подивіться на чоловіка, що сказав мені все, що я робила». Пригадайте, а де ще ви чули оце? Ідіть і подивіться, ідіть і подивіться. Пригадайте при нагоді. Чи бува не Христос він? І вийшли з міста і подалися до нього. Покликання. Врешті Ісус обіцяє самарянці живу воду. Для семітів цей вираз «жива вода» означала воду, яка витікає з джерела. І сам Ісус в свято наметів пояснив, що це означає «жива вода». Останнього ж великого дня свята стояв Ісус і закликав на весь голос: «Коли спраглий хтось, нехай прийде до мене і п'є. Хто вірує в мене, як Писання каже, то ріки води живої знутра його потечуть». Так він про Духа казав, що його мали прийняти ті, які увірували в нього. Не прийшов був ще Дух Святий, бо Ісус не був ще прославлений. Після того, як самарянка мала 5 чоловіків і жила з якимось шостим чоловіком, який, зрештою, не був чоловіком, не був з нею заручений, після всього цього зустрічає сьомого, і тим сьомим є Христос, який заспокоїв її серце і заспокоїть твоє. До зустрічі!